Покатуньки, друзі, на Suzuki Address V сто двадцять п'ять G будемо сьогодні кататися, перевіряти, що він, як він, як біжить. Улюблена моя модель скутера на сьогоднішній день. Ціна, якість кращого, мабуть, не знайти. Ще S-версія, скажімо так, не набагато дорожча, на буквально сто-двісті долярів. Рекомендую купувати Suzuki. Вони дешевші, ніж Yamaha, але конкретно ця модель, я вам скажу, що жодна Yamaha по якості поки що, як на мою думку, не дотягує до Suzuki Address V сто двадцять п'ять G S. А в тих же роках у них є Yamaha Cygnus, Cygnus X, але вони менш комфортні, менш зручні. От, і я рекомендую, звичайно, брати G-шку. Вона прикольніша, цікавіша. Так, там поліція, не хочу туди їхати. От, е, наше завдання що? Перевірити максимально. Ну, що я можу сказати? Причудово адресик біжить, вісімдесят, вісімдесят п'ять вони до дев'яноста, наскільки я пам'ятаю, максимальна швидкість, і цього з головою достатньо, щоб себе комфортно почувати.
Що тут скажеш? Гарна техніка, гарно біжить. Ану. О, дивіться, як мотоцикль. Лапкою глушиться двигун. Гарна лампочка, до речі, я ж кажу, вона своїм блоком з вентилятором доволі так непогано світить. Такий приємний японський бонус, в принципі, не буде зайвим, е, краще освітлення. Біжить в районі вісімдесят п'ять дев'яносто ця джішка. Е, стан варіаторів, як завжди, ви бачили, все чудово, все в рідному стані, в рідній фарбі. Рекомендую. Е, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, не забувайте за телеграм-канал з асортиментом. До нових зустрічей, гарних покупок.